Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Майже 40 років працює у Могилів-Подільських електричних мережах Анатолій Зінов'єв. Починав з електромонтера, був майстром, начальником міських мереж, заступником директора з технічних питань. Останніх 12 років, розповідає, він диспетчер оперативно-диспетчерської групи. Сьогодні у нього денна зміна. З 8 ранку до 8 вечора, каже, тримає руку на пульсі енергосистеми всього району.
Диспетчер є посереднім звіном між бригадами, які працюють, між споживачами, ліквідація всіх аварій. Все це на себе бере диспетчерська служба. Заодно і коригування бригад, які займаються ремонтом, ліквідація аварій в мережах.
Без команди диспетчера, каже майстер дільниці Костянтин Гримчак, бригада роботу не починає. Всю зміну постійно на зв'язку.
Петрович, Гримчак на зв'язку. Знаходимося на ТП 79, місто Могилів-Подільський. Готові до замірів рівня напруг та навантажень. Зрозуміло, виконуємо. Робота диспетчерської служби завжди дуже важлива. Вона підрозуміває під собою, перш за все, це безпеку праці, виконання безпечних робіт.
Всього на Могилів-Подільських електричних мережах працює 15 оперативно-диспетчерських бригад, говорить головний інженер Сергій Малярчук. На усунення аварійної ситуації йде від 30 хвилин до години.
При виникненні аварійних ситуацій у нас так відбувається робота. Диспетчер збирає інформацію від споживачів, деякі аварії, деякі пошкодження. Потім, в залежності від того, яка кількість цих аварій, він вирішує через головного інженера, чи залучати додаткові лінійні бригади.
Робота диспетчера потребує уваги і зосередженості, каже Анатолій Зінов'єв, особливо під час екстрених ситуацій. А їх з початку повномасштабного російського вторгнення було чимало, особливо під час масованих обстрілів української енергосистеми. Торік, 24 лютого, пригадує, саме був на зміні.
Зазвонив телефон, піднімаю трубку. Це в нас рейдова бригада, яка займається виявленням крадіжки електроенергії. Каже, якісь чую непонятні вибухи.
До війни в їхньому диспетчерському пункті позмінно працювали 5 диспетчерів. Нині штат скоротили, каже Максим Уваров, директор Могилів-Подільських електричних мереж. З кожної дільниці по одному працівнику мобілізували до лав Збройних сил України.
Розуміємо, що в нас зараз війна, ми працюємо у військовому стані, в нас є мобілізація працівників, і в нас зараз на кожній дільниці знаходиться обмежений штат по 4 диспетчера, тому що по одному з кожної дільниці в нас забрано на службу до Збройних сил України.
Але це, каже Зінов'єв, не впливає на роботу оперативно-диспетчерської групи. Поки його колеги на передовій, він у тилу. Разом, каже, наближаємо перемогу кожен на своєму фронті. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
Це храм Православної церкви України у селі Подорожня Хмільницького району. Церква практично збудована. Залишився розпис всередині, зовнішнє оздоблення, дзвіниця. Роботи призупинило повномасштабне вторгнення Росії до України, розповідає місцева жителька Розалія Чорна. Її колишній учень, який допомагав будувати храм, пішов боронити батьківщину.
Він дуже багато вклав вже тут грошей, звісно. І він у нас дуже добре, він мій учень, то я просто про нього так якось не можу так говорити, тому що він був поранений. Він і зараз на війні, тому що він сказав, що буде воювати, доки не визволять нашу країну від рашистів.
Батько оборонця Микола Омельчук розповідає, за архівними даними, саме на цьому місці була старовинна церква. Але під час Другої світової тут тривали бої, і солдати радянської армії її розібрали.
Тут стояв фронт десь протягом 3 місяців, і вони використали ці матеріали на бліндажі.
Не встигли через повномасштабне вторгнення добудувати храм і в Куманівцях, розповідає його настоятель, священник Православної церкви України Віталій Підопригора. Споруджували за кошти меценатів, допомагають і місцеві жителі.
Люди, які проживають у цьому селі, якщо нам потрібно щось зробити, вони прийдуть, допоможуть. До прикладу, якщо ми заливали цю дзвіницю, то вони нам приходили, допомагали, мішали цемент, все робили для того, щоб зробити наше будівництво. Стараємося, якщо у нас є якісь кошти, люди жертвують на храм, то ми стараємося їх так само для наших хлопців, які із нашого села є дуже багато захисників, то ми стараємося для них щось придбати.
Капсулу зведення цього храму заклали 2019-го, у рік отримання Україною Томосу, розповідає благочинний Хмельницького благочиння Вінницько-Тульчинської єпархії Православної церкви України Іван Пукас.
І ми дійшли до половинки, розпочалася повномасштабна війна, і, чесно кажучи, злякалися, тому що треба було все для війни. І Богу дякувати, от Бог поміг, ми зробили те, що ми зараз бачимо. Що знаменно, тут був храм. В 34-му році його комуністи зруйнували.
Нині лише в Вінницько-Тульчинській єпархії Православної церкви України будується 10 храмів. Крім того, громади звертаються і переходять до Православної церкви України, каже Іван Пукас. Наразі зареєстровано 65 парафій, ще 9 у процесі оформлення документів.
Переходять і громади, і священники, розповідає секретар Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України Владислав Демченко.
Вінницька Барська єпархія на сьогодні налічує 136 парафій. З них 27 приєдналися протягом минулого року, і з ними ще перейшло 7 священників. Загалом же, якщо брати з початку повномасштабного вторгнення, то 68 парафій приєдналися до Вінницько-Барської єпархії і 17 священників.
Крім того, в процесі оформлення документів про перехід до Православної церкви України Вінницько-Барської єпархії ще 20 громад, додає Демченко. Найбільше, каже священник, цей процес гальмує людська свідомість та страхи. Вони основні чинники.
Мойсей вивів народ єврейський з єгипетського рабства. І дуже швидко, якщо Біблію прочитати, він дуже швидко привів їх в землю обітовану. Люди не повірили, не довірились Богові. І через це вони 40 років мандрували по пустелі, поки ті люди, які злякалися, не вмерли. От, на жаль, ми йдемо тим шляхом Мойсеєвим. Нам в 91-му році можна було отримати вже незалежну автокефальну церкву. Ми сьогодні вже понад 30 років пройшли того шляху.
У церкві села Подорожня пані Розалія каже, на кожній службі моляться про мир в Україні і за її оборонців. Таких із цього села на фронті багато. Окрема молитва про того, хто звів цей храм. І вже колядують.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. Через перехід Православної церкви України на новий календар церковних свят Різдво цьогоріч святкуватимемо 25 грудня. Напередодні 24-го у храмах відбудуться вечірні, розповів Суспільному начальник обласного управління у справах національностей та релігій Ігор Салецький. Комендантську годину на час різдвяних свят в області не скасовують. Як і раніше, триватиме вона з 12 до 5 ранку. Різдвяна літургія розпочнеться о 6 ранку, каже Салецький.
Всі вечірні богослужіння будуть завершені до 23 години, щоб віряни могли можливість до 24 години вже прибути по своїм домівкам. 25 грудня богослужіння почнуться з 6 години ранку, щоб віряни з 5 до 6 мали можливість добратися до своїх сакральних культових об'єктів. В нічний час доби обов'язковим є дотримання заходів світломаскування та реагування на повітряну тривогу з використанням захисних споруд у укриттів.
Відзначати Різдво за новим стилем на Вінниччині буде 95% парафій, які перейшли до Православної церкви України, каже секретар Вінницько-Барської єпархії Владислав Демченко.
Залишилося Невеличка кількість тих, це в основному ті храми, які нещодавно приєдналися до Православної церкви України, були в УПЦ, яка підтримує зв'язок з Московським патріархатом, через це там ще по інерції буде відзначати по-старому. А так 95% буде відзначати по-новому.
Зміщується відзначення й інших різдвяно-новорічних свят. 31 грудня – Щедрий вечір, 1 січня – Василя, 5-го – третій святвечір. Водохреще припадає на 6 січня. Це третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, каже Демченко.
У нас тепер же не буде старого нового року, я не знаю тепер, як святкувати, тому що Василя Великого тепер же ми святкуємо на Новий рік. Новий рік у нас свято 1 січня, і Новий рік, і святителя Василія Великого. Тому треба вже потихеньку звикати до нового календаря і святкувати так, як святкують більшість православних церков світу.
Дідух рай, сніпок, квітка – так називали на Вінниччині символ Різдва, розповідає етнологиня Тетяна Пірус. Виготовляли дідух після обжинків із колосків одного виду, а вносили до хати на святвечір. Після різдвяно-новорічних свят його обмолочували, зерно віддавали худобі, а солому спалювали, каже Пірус.
Я бачила, як це робив батько. Це дуже відповідальна, це не фізична робота, це робота духовна. І ось коли чоловік приносить на Різдво цей дідух і ставить його на стіл, в цьому, я вважаю, дуже його важлива роль.
Дідух – це символ роду. До хати на святвечір його вносять, аби вшанувати померлих пращурів. Також він символізує врожай та достаток у родині, каже Тетяна Пірус. У 21 столітті напередодні Різдва достатньо мати у хаті пучечок колосків.
Хто хоче мати хоча б маленький сніпочок на Різдво, нам треба, щоб він помістився в руку. І кажуть, що треба знати 7 поколінь, так? Ви коли збираєте сніпок, ви думаєте про свою прабабу, про свого прадіда. Ви згадуєте по материнській, по батьківській лінії всіх тих, хто був в родині, але, на жаль, відійшов. Ви можете його перев'язати просто ниткою, яка буде непомітна, але натуральною. От, можете перев'язати яскравішою за традицією, за вірування наших пращурів. Ми ніби рід свій збираємо.
Дідух – це сніп злакових. На Вінниччині його робили у кілька ярусів, каже етнологиня. Частина зразків нині представлені у фондовій колекції музейно-просвітницького центру педагогічного вишу. Всі мають свою історію.
Десь 10 років тому нам був подарований ось такий дідух, він з Погребищенського району. Він дуже Гарний, він такий триярусний. Є світ божественний, є світ, в якому живуть духи померлих родичів, і є світ, в якому живемо ми. І ось ця вся сила, потужна сила світу божественного і світу наших пращурів, і наш світ, вона в єдності дуже-дуже потужна. Ну, принаймні, за таким переказом був створений цей дідух. Тут ниток немає. Тут він настільки майстерно виплетений, тут стовбури дуже міцний, що верхній, що нижній, оплетений дуже акуратно. І за традицією по Грибовичівському районі його ставили в глечик.
Святкові декори, які сьогодні можна побачити на різдвяних базарах, не мають нічого спільного з дідухом, каже Пірус.
Іде підміна. Ми бачимо замість дідухів, ми бачимо дуже гарні букети. Там стільки квіток, яких завгодно, з різних районів, з різних територій. А традиція говорить про те, що це мають бути колоски або пшениці, або жита. Дідух не може бути частиною інтер'єру. Коли він цілий рік десь там, чи в кутку, чи де його залишили. Дідух – це атрибут свята Різдва.
А ще важливо, аби на святвечір до хати його вносив господар. Щоправда, в умовах війни так буде не в усіх домівках, де дотримуються традицій, каже Тетяна Пірус. Якщо господар воює, цю місію має виконати жінка.
У нас війна, і дуже багато чоловіків захищають. І, на превеликий жаль, на святий вечір вони не зможуть прийти до своїх домівок, до своїх родин. Тому, бачите, українська жінка, зокрема подолянка, вона має і цю роботу дуже відповідально зробити. І саме дідух є символом свята, і він є символом нашої незборимості.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2125 прізвищ.